Привіт! Я Мишка Руня, і ти на моєму каналі. Не забудь підписатися, і я розкажу тобі багато чудових історій про себе. Одного чудового ранку я прокинулася дуже рано. У віконечко моєї хатинки заглядав теплий сонячний промінчик. Я потягнулася, позіхнула і вирішила: сьогодні я піду гуляти на галявинку. Мама допомогла мені вдягнути новий капелюшок з бантиком. Він був легкий і зовсім не тиснув на вушка. У лапки я взяла свою улюблену іграшкову машинку, а ще яскраву повітряну кульку на довгій мотузочці. Мама усміхнулася і дала мені величезне червоне яблуко. «Щоб не зголодніла, доню», – сказала вона. «Дякую, мамо». Я поцілувала її і весело побігла стежинкою. Дорога до галявинки була дуже гарною. Пташки співали, метелики літали над квітами, а вітерець тихенько гойдав травичку. Я йшла, наспівуючи пісеньку. Коли я прийшла на галявинку, то побачила там багато звірят. Хтось грав у хованки, хтось катав м'ячика, а хтось просто стрибав по траві. Всі були зайняті своїми іграми, а я нікого не знала, а вони мене наче не помічали. Трішки засмутившись, я сіла біля великої ромашки і почала катати свою машинку навколо неї. Було б добре знайти друзів, подумала я. Але я соромлюся підходити перша. Раптом до мене підбігли два єнотики. Вони були дуже рухливі, їхні хвостики постійно крутилися з боку в бік. «Яка гарна машинка!» – вигукнули вони. «Даси погратися?» «Так», – зраділа я. Мені стало так тепло на серці, бо я подумала, нарешті в мене будуть друзі. Але єнотики вхопили машинку і швидко побігли на інший бік галявинки. Вони навіть не подивилися на мене. Я тихо зітхнула. Може, вони ще повернуть її, сподівалась я. Щоб не сумувати, я почала розкручувати мотузочку від кульки. Вона піднімалася вище і вище. Сонячні промінчики ковзали по її боках, і вона сяяла, наче справжнє сонечко. І тут біля мене приземлилася білочка. Вона стрибнула з гілки так спритно, що я навіть здригнулася. «Яка яскрава кулька! Вона так личить тебе моїй рудій шубці!» – вигукнула вона. «Тобі подобається? Хочеш пограти?» – несміливо спитала я. «Так», – закричала білочка. І, схопивши кульку, миттю зникла високо на дереві. Я залишилася сама. Мені стало дуже сумно. Я завжди ділилась іграшками, але чомусь ніхто не хотів ділитись зі мною. Тепер у мене лишилось тільки яблуко від мами. Я стискала його в лапках і мало не заплакала.
Ей, дівчинко, а ти часом не зголодніла? Почався добрий голос. Я підняла очі. Переді мною стояв маленький їжачок. Його голочки м'яко блищали на сонці, а очі світилися радістю. Ні, сумно відповіла я. Шкода, зітхнув їжачок, бо мама дала мені смачну грушу, але їсти самому зовсім не цікаво. Я шукаю когось, із ким можна поділитися. Я здивувалась і усміхнулась. У мене є яблуко, давай ним поділимося. Правда? Я так і знав, що знайду когось доброго, зрадів їжачок. Ми сіли під ромашкою, розділили яблуко і грушу і з задоволенням все з'їли. Фрукти були солодкі, а ще смачніше було те, що ми ділилися ними разом. Мене звати Тіша, сказав їжачок, а тебе? Руня, відповіла я. Смачного, Руня. Смачного, Тіша. Ми засміялися. Мені стало так легко й добре, я вже не почувалася самотньою. Після обіду Тіша запропонував: «Давай збудуємо хатинку з гілочок». «Давай», радісно погодилася я. Ми носили гілки, складали їх одна до одної, Тіша вигадував жарти, я сміялася. Ми працювали швидко і весело. Нарешті хатинка була готова. Вона мала маленькі дверцята і навіть віконце. Ми сіли біля входу і милувалися нашою роботою. Та раптом ми побачили, що неподалік стоять білочка і ті самі єнотики. Вони мовчки спостерігали за нами. «Яка гарненька хатинка», – сказала білочка. «Так», – погодились єнотики. «А можна й нам із вами погратися? Ми ж друзі». Я здивовано подивилась на них, але промовчала. Тіша нахилив голову і запитав: «Друзі? А чия кулька в тебе в лапках, білочко?» «Цієї мишки», – сором'язливо прошептіла вона. «А ви, хлопці, чия це машинка у вас?» «Цієї мишки», – опустили очі єнотики. «Тобто ви навіть не знали, як її звати, і не запросили її грати?» «Вибач нас», – похнюпились вони. «Мене звати Лія», – сказала білочка, – «а цих братів Руф і Туф. Можна ми будемо з вами дружити?» Я подивилась на Тішу. Він усміхнувся. «Добре», – сказали ми разом, – «але сьогодні вже пізно. Давайте зустрінемося завтра». «Я принесу м'ячика», – вигукнула Лія. «А ми маємо повітряного змія», – зраділи Руф і Туф. «Будемо запускати його по черзі. А завтра зранку зустрінемось на цій галявинці, тут само». «Так, завтра зранку», і ми всі засміялись.
Я йшла додому щаслива. Тепер у мене були нові друзі. Я зрозуміла найважливіше. Друг – це не той, хто забирає твої іграшки. Справжній друг – той, хто грає разом з тобою і ділиться радістю. А в тебе є гарні друзі? Я впевнена, що їх у тебе багато. Підпишись на мій канал, постав лайк до цього відео і слідкуй за моїми історіями.